HR-менеджери часто залишаються за кадром, працюючи над тим, щоб компанія була успішною, співробітники задоволеними, а команди заповненими. Однак професія HR – це набагато більше, ніж просто найм персоналу чи розв'язання конфліктів у колективі. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І у цьому відео, як досвідчений HR із багаторічним досвідом, розповім про маловідомі аспекти цієї роботи, які допоможуть краще зрозуміти цю важливу професію. Тож поїхали! І перший маловідомий факт про професію HR, що це не тільки про найм персоналу. Коли люди чують слово HR, вони часто уявляють людину, яка лише шукає нових працівників або проводить співбесіди. Але це лише верхівка айсберга. HR-менеджери відповідають за адаптацію нових працівників, вони розробляють онбординг програми, які допомагають новачкам швидко адаптуватися до культури компанії, відповідають за розвиток персоналу, HR аналізує потреби команди та організовує навчання, тренінги і програми підвищення кваліфікації. А також вони управляють корпоративною культурою, вони створюють атмосферу, яка сприяє продуктивній роботі та зменшує плинність кадрів, і працюють з мотивацією, тому що HR розробляють систему мотивації та матеріальної та матеріальної, щоб працівники були залученими до процесу. А в деяких командах HR навіть допомагають вирішувати питання стратегії бізнесу, аналізуючи продуктивність команди та прогнозуючи її потреби. Другий такий маловідомий факт, що HR повинен бути трохи психологом і трохи стратегом. Одна з найменш зрозумілих сторін HR – це необхідність поєднувати аналітичне мислення з емоційним інтелектом. У психологічному аспекті HR повинен розуміти мотивацію людей, їхній емоційний стан і навіть приховані конфлікти в колективі. Наприклад, якщо працівник починає поводитися менш продуктивно, HR має визначити, чи це професійне вигорання, чи це особистісні проблеми, що впливають на роботу. У стратегічному аспекті HR працює з цілями компанії. Це означає, що потрібно проаналізувати, які навички будуть необхідні команді через рік або 5 років, і вже зараз починати найм чи навчання потрібних фахівців. Відомий бізнесмен Джек Велч вважав, що HR-директор – це друга за важливістю людина в компанії після CEO, адже саме HR формує команди, які досягають стратегічних цілей бізнесу. Третій такий маловідомий факт про HR – це те, що він має бути експертом у сучасних технологіях. Сучасний HR – це більше, ніж розмови з людьми і перегляд резюме. Рекрутери та HR-менеджери активно використовують технології для автоматизації процесів і підвищення ефективності, такі як системи управління талантами. Ці платформи допомагають керувати всіма аспектами роботи з персоналом, від найму до оцінки ефективності, працювати з аналізом даних. HR використовують аналітичні інструменти, щоб оцінювати плинність кадрів, ефективність навчальних програм та рівень задоволеності працівника. А також HR працюють з соціальними мережами.
LinkedIn, Facebook і навіть Instagram стали важливими майданчиками для пошуку персоналу і побудови бренду роботодавця. За даними LinkedIn, 87% HR-фахівців використовують штучний інтелект для пошуку кандидатів і відбору найкращих резюме. Четвертий маловідомий факт про HR – це те, що HR відповідає за репутацію компанії. Бренд роботодавця – це не просто красиві слогани на кар'єрному сайті. Він формується через реальність дії компанії, а HR відіграє в цьому ключову роль, тому що це впливає на залучення талантів. HR створюють образ компанії як привабливого місця для роботи. Це включає добре структуровані вакансії, позитивний досвід кандидатів під час співбесід і прозору систему комунікацій. Також HR працюють з утриманням працівників. Щасливі співробітники – найкраща реклама для компанії. HR працює над тим, щоб працівники залишалися задоволеними і рекомендували компанію друзям. Також HR працюють з антикризовим управлінням. У разі конфліктів або негативних відгуків HR повинен оперативно розв'язувати ситуацію, щоб зберігати довіру до компанії. Згідно з опитуванням Glassdoor, 69% кандидатів не підуть працювати до компанії з поганою репутацією, навіть якщо їм запропонують вищу зарплату. І п'ятий маловідомий факт про HR – це те, що HR постійно вчаться та розвиваються. У світі HR змінюється так само швидко, як і будь-яка інша професія. Постійно з'являються нові методики, технології та тренди, які потребують вивчення. І HR часто проходять тренінги за сертифікації, спеціальні курси. Також вони участвують дуже часто в нетворкінгу, участвують в конференціях та професійних спільнотах, що дає змогу дізнаватися про нові підходи та обмінюватися досвідом. Також HR дуже часто займаються самоосвітою, це читання книг, статей, досліджень. Це дуже важлива частина роботи HR. Я, наприклад, десь останні років 5 кожний тиждень від 4 до 8 годин виділяю на навчання. Але в цілому HR-фахівці в середньому витрачають від 5 до 10% свого робочого часу на навчання та розвиток. Отже, ви, думаю, напевно, зрозуміли, що HR – це більше, ніж просто відділ кадрів. Це стратегічна професія, яка об'єднує психологію, управління, технології та комунікацію. Маловідомі аспекти роботи HR відкривають глибину цієї професії та підкреслюють її важливість для бізнесу. Якщо ви працюєте в HR або тільки починаєте свій шлях у цій сфері, пам'ятайте, ваша робота – це не лише про людей, а й про формування майбутнього компанії. І саме ви можете зробити своє майбутнє успішним. Так що дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте вподобайки, зустрінемося в слідуючому відео.